Вітаю вас! Ефір на СТС продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Завершився перший етап вступної кампанії 2022 року. Наскільки успішним він виявився для Сумського педагогічного, ректор університету професор Юрій Лянной.
Завершився перший етап вступної кампанії 2022 року в нашому університеті. Він був складний з відомих причин, але завдяки оперативним та вірним рішенням Міністерства освіти і науки України, нашим народним депутатам України, представникам нашої приймальної комісії, нам вдалося його успішно завершити з наступними показниками. За освітнім рівнем бакалавр на 40 освітніх програм ми набрали більше 600 осіб. 500 з них вступили на базі повної загальної середньої освіти і 100 осіб вступили у нас на базі раніше здобутої освіти, на базі диплома молодшого спеціаліста. Хочу сказати, що 60% з вступників отримали місця державного бюджету. Також хочу підкреслити, що 170 осіб ми прийняли на місця державного бюджету з особливо небезпечних територій. 24 особи – це учасники бойових дій, 29 осіб – це діти учасників бойових дій, 26 дітей-сирот, 18 внутрішньо переміщених осіб. Хочу сказати, що наші першокурсники є представниками майже 50 закладів середньої освіти міста Сум, що склало 60%. Також це представники 120 шкіл Сумської області, це 35%, і також 5% наших вступників – це випускники 25 закладів середньої освіти інших областей України. Це місто Київ, Київська область, це Харків і Харківська область, це Одеська, Полтавська, Чернігівська, Житомирська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Луганська, Донецька області, а також є представники Закарпатської області. Хочу також сказати, що більшість випускників, це приблизно від 10 до 20 осіб, це представники сумських шкіл, таких як Сумська спеціалізована школа номер 7, обласний ліцей-інтернат спортивного профілю «Барса», Сумський фаховий коледж мистецтв і культури Дмитра Бортнянського, Сумська спеціалізована школа номер 25, Державний професійно-технічний навчальний заклад Сумський центр професійно-технічної освіти. Менше 10 осіб до нас прийшло з Сумської загальноосвітньої школи номер 23, Сумської спеціалізованої школи номер 9, Сумської обласної гімназії інтернату для талановитих та творчо обдарованих дітей, Сумської загальної школи номер 6, Сумської загальної школи номер 20. Також у нас є по 5 представників з класичної гімназії наших провідних закладів середньої освіти, з першої гімназії та інших. Хочу, користуючись нагодою, окремо подякувати директорам даних навчальних закладів, класним керівникам, батькам, які спрямували своїх випускників до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Щодо вступу в магістратуру до нашого університету, то в цьому році ми набрали більше 700 осіб. Із них 40% будуть навчатися на місцях державного бюджету. По кількості приблизно 50% це випускники бакалаври нашого університету, які його закінчили у 2022 році, 20% випускників бакалаврів або магістрів – це випускники нашого університету попередніх років. Також приємно, що 20% вступників – це випускники наших вишів міста Сум та області, і 10% випускників – це інших вищих закладів України, які склали більше 70 таких закладів, серед яких Національний педагогічний університет імені Михайла Драгоманова, це випускники Полтавського національного педагогічного університету Короленка, випускники Національного університету Чернігівська політехніка, Харківський національний педагогічний університет Григорія Сковороди, Харківський національний університет мистецтв Котляревського. Хочу сказати, що загальна кількість вступників, бакалаврів, магістрів до нашого університету склала більше 1300 осіб. Крім того, до цієї цифри ми ще додаємо вступників аспірантури, які в цьому році майже 100 осіб прийшло до нашого університету. За таку успішну вступну кампанію я хотів би окремо подякувати відповідальному секретареві нашої приймальної комісії Іоновій Ірині Миколаївні. Хотів би подякувати всім представникам факультетів, інститутів, які працювали в приймальній комісії за успішний набір до нашого університету. Хочу подякувати окремо деканам, директорам наших структурних підрозділів, завідувачів кафедри, які Зробили такий успішний набір. Як правило, і в цьому році не стало виключенням. На перших місцях у нас представники Навчально-наукового інституту фізичної культури, Навчально-наукового інституту педагогіки та психології, Навчально-наукового інституту культури та мистецтв. Всім дякую за успішне проведення вступної кампанії 2022 року Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Користуючись нагодою, запрошую до вступу до навчання в 2022 році до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка другої хвилі вступної кампанії, яка розпочнеться з понеділка, 17 жовтня. Ми починаємо приймати документи як на денну, так і на заочну форму навчання і на всі рівні – бакалавр, магістр і доктор філософії. Вся необхідна інформація є на сайті нашого університету в розділі «Вступ». Будь ласка, запрошуємо до навчання до нашого університету і будемо раді вас бачити серед абітурієнтів і студентів нашого університету.
Цими днями відбулося засідання стипендіальної комісії, яка визначала кількість і розподіл стипендіатів-магістрантів по структурних підрозділах педагогічного університету.
На порядку денному призначення академічних стипендій тим здобувачам вищої освіти рівня магістр, які вступили до магістратури у 2022 році. Загальна кількість магістрантів СумДПУ, за словами ректора університету професора Юрія Лянного, 195, а отже стипендіатами на підставі 40% ліміту від цієї кількості, встановленого Міністерством освіти і науки України, після обговорення стали 77 студентів чотирьох навчально-наукових інститутів і трьох факультетів. Зауважу, що розгляд цього питання і ухвалення рішення відбулося доволі швидко, адже над пропозиціями щодо стипендіатів на перший семестр 2022-2023 навчального року ретельно попрацювали і керівники структурних підрозділів, і студентське самоврядування. Лідери за кількістю призначених з 1 жовтня стипендій – Інститут педагогіки та психології 20, Інститут фізичної культури 15 і фізико-математичний факультет 11, по 9 стипендіатів здобуватимуть повну вищу освіту у навчально-науковому інституті історії, права та міжнародних відносин і на природничо-географічному факультеті, восьмеро на факультеті іноземної та слов'янської філології. Принагідно відзначу, що вчена рада СумДПУ імені Макаренка на своєму останньому у 2021-2022 навчальному році засіданні затвердила прізвища тих відмінників навчання бакалаврату, яким у другому півріччі поточного року призначені іменні стипендії.
Президентську найпочеснішу заслужили Євгенія Таран, Інститут педагогіки та психології, Анна Головань, природничо-географічний і Дмитро Чкана, фізико-математичний факультет. Стипендії Верховної Ради України призначені Вікторії Грищенко з Інституту педагогіки та психології і Анні Скусинець з Інституту історії, права і міжнародних відносин. А стипендії голови Сумської обласної військової адміністрації призначені Катерині Княгницькій, факультет іноземної та слов'янської філології, Таліні Спас, фізико-математичний факультет, Анастасії Курашвілі, Інститут фізичної культури і Наталії Мочаковій, Інститут культури і мистецтв.
З нагоди Дня юриста кафедра права та методики викладання правознавства провела п'яту за ліком міжнародну науково-практичну конференцію «Реалії та перспективи розбудови правової держави в Україні та світі».
Учасниками цього заходу у онлайн-форматі стали понад 200 науковців з Італії, Польщі, Грузії, Туркменістану, Узбекистану, Казахстану, Азербайджану, Туреччини, а також представники 25 українських університетів і десятка організацій та установ, у тому числі Офісу Генерального прокурора України, кількох науково-дослідних інститутів, судових установ. Метою проведення конференції став комплексний аналіз актуальних проблем сучасної правової науки, публікація наукових результатів правничих досліджень науковців та практиків, обмін науковими результатами, дослідницькими проектами та досвідом юристів-практиків. У рамках конференції відбувся науково-практичний круглий стіл щодо проходження військової служби в особливий період, мобілізації, строків і порядку її проведення, проходження служби, звільнення і демобілізації за участі заступника начальника центру, начальника відділення рекрутингу та комплектування Сумського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки майора Романа Галасюка. За результатами роботи конференції видано збірник наукових праць, ознайомитися з яким можна за відповідним посиланням на офіційному сайті СумДПУ імені Макаренка.
Завершимо нашу сьогоднішню програму інформацією про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету.
Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету Артем Фаренюк у складі національної збірної України з футзалу взяв участь у двох матчах основного раунду кваліфікації на чемпіонат світу 2024 року, які відбулися в Латвії. 7 жовтня в Саласпілсі українці з рахунком 3-1 переграли команду Косово, а 11 жовтня в Єлгаві з рахунком 4-2 взяли гору над збірною Нідерландів, яка виграла у косоварів 2-1 і, нагадаю, переграла жовто-блакитних у фінальній частині футзального Євро 2022.
Таким чином, збірна України з Артемом Фаренюком у своєму складі з 6 очками після двох перемог очолює турнірну таблицю своєї групи. 3 очки у збірної Нідерландів, команда з Косово з нулем у активі на позиції аутсайдера. Саме з косоварами команда Олександра Косенка проведе наступний виїзний матч групового раунду відбору на футзальний мундіаль 9 листопада. Студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури, перша і єдина серед українок чемпіонка світу у індивідуальних змаганнях жінок Анастасія Курашвілі і Станіслав Галайда відзначилися у Болгарії на змаганнях відкритого розіграшу Кубка Пловдіва зі спортивної аеробіки, участь у яких взяли понад 500 атлетів з 19 країн. У парних змаганнях вихованці заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Оксани Дубинської стали срібними призерами турніру, а от у індивідуальних змаганнях, відповідно, серед жінок і чоловіків вибороли нагороди найвищого гатунку.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу СТС, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!